Вітаю! Говорячи про джерело точного часу, багато хто одразу подумає про спеціальні ен те пе-сервери, які через декілька рукостискань беруть точний час прямо з атомних годинників. Але прямо в нас над головою цілодобово літають десятки супутників, які мають на собі повноцінний атомний годинник і готові поділитись з нами точним часом. Мова йде про супутники системи G P S – Global Positioning System. Щоб визначити місце знаходження, ваш телефон використовує трилатерацію і, вимірюючи час проходження сигналу від супутників до нього, обчислює відстань до кожного супутника, знаючи швидкість поширення радіохвиль, що дозволяє точно визначити своє місце знаходження. Тому для джі пі ес-супутників надзвичайно важливо мати дуже гарний годинник, адже навіть похибка в пару мілісекунд може суттєво вплинути на точність геолокації. Саме цим я й пропоную скористатись для того, щоб зробити крутий годинник, який завжди буде мати доступ до точного часу. В цьому нам допоможе ось такий ось джі пі ес-модуль Neo шість M. Він має U A R T-шину для підключення та ось таку ось керамічну антенку. Знявши металевий екран з антени, можна побачити, що під ним майже нічого немає. Це означає, що дана антена пасивного типу. Тут є лише пасивна узгоджувальна лінія, яка складається з резистора на п'ятдесят ом та якогось невідомого мені чотирьохвивідного ес ем ді компонента. В антені активного типу під екраном знаходиться ціла купа всього, і бендпес-фільтр, і підсилювачі, і також спеціальні лінії, щоб розділити корисний сигнал з антени та постійний струм для живлення підсилювача. Через наявність підсилювачів та фільтрів такі антени набагато краще приймають сигнал навіть в будівлях, але натомість більше коштують, ну і потребують живлення для підсилювачів. Пасивна антена, хоч і не може похвалитись суперхарактеристиками, але зато вона дешева та проста, і тому вона часто зустрічається в комплекті з модулями. Якщо подати на джі пі ес-модуль живлення, то він почне приймати сигнал з супутників і відправляти по U A R T-шині різного роду дані в форматі N M E A, що включають в себе, наприклад, координати, час та дату, швидкість, напрямок руху і так далі. Прийняти ці дані можна, наприклад, за допомогою мікроконтролера або звичайного U A R T-перетворювача, такого ж, який ми використовували, щоб під'єднатись до роутера. Можна виводити дані з модуля прямо в консоль, без всяких сторонніх програм і, наприклад, через grep фільтрувати необхідні дані. Тобто от настільки легко можна зараз додати джі пі ес-функціонал до будь-якого ноутбука або комп'ютера. Перш ніж перейти до годинника, хочу розказати вам про спонсора цього відео – пі сі бі Way. Якщо вам потрібні недорогі та якісні плати, то вам до них, адже вони на ринку вже цілих одинадцять років. Зареєструвавшись на сайті, ви зможете розмістити замовлення на виготовлення друкованих плат. Для цього натискаємо пі сі бі Instant Quote, далі Upload Gerber File, і після цього завантажуємо Gerber файл необхідної вам плати. пі сі бі Way автоматично підбере основні параметри, інші параметри обираємо під себе. Далі обираємо країну, в яку необхідно доставити плати, доступну поштову службу і можна створити замовлення. Після перевірки плат вам нададуть рахунок на оплату, ну а після оплати плати перейдуть в виробництво. Окрім виробництва друкованих плат, пі сі бі Way надає ще низку корисних послуг, ну і також не забуваємо про вкладку Shared Projects, де можна знайти просто купу цікавих проєктів для повторення.
Посилання на сайт P C B Way буде в описі, раджу ознайомитись. І так, для створення годинника нам знадобиться вже раніше згаданий G P S-модуль, символьний екранчик на чотири рядки по двадцять символів, мікроконтролер S T M тридцять два Blue Pill, якийсь корпус, щоб все це сховати, ну і також купка інших дрібниць. G P S-модуль, як я вже й казав, буде виступати в ролі джерела точного часу. Дисплейчик потрібен для відображення часу та іншої інформації. В цілому можна використати будь-який символьний, навіть шістнадцять нуль два, але я вирішив взяти саме такий, щоб розмістити більше інформації. В якості мікроконтролера я взяв S T M тридцять два Blue Pill з декількох причин. По-перше, в мене вже давно лежить така платка, тому хотілося її кудись приткнути. По-друге, вона коштує майже стільки, як і якась звичайна Arduino Nano, але на відміну від неї вже має вбудований Real-Time Clock R T C, тому відпадає необхідність використовувати якісь зовнішні модулі. Насправді G P S-модуль теж має свій R T C, і в теорії можна використовувати його, але наскільки мені відомо, через певний час після втрати сигналу з супутників він може відвалитись. Принаймні при втраті живлення точно, там або розряджається наявний на платі акумулятор, або дані застарівають, або ще щось. В мене він пару разів вже вів себе нестабільно, тому на мою думку краще використовувати окремий R T C, тим паче в мікроконтролері він вже є. Але якщо використовувати активну антенну, розташовану в гарному місці, то я думаю, можна спокійно використовувати і R T C, вбудований в G P S-модуль. А щоб використовувати R T C на платі Blue Pill, слід не підпаювати нічого до пінів C чотирнадцять та C п'ятнадцять, навіть звичайну гребінку, адже саме сюди підключається керамічний резонатор, який тактує R T C, і зайві з'єднання будуть погано впливати на його точність. Ну і також нам треба надати мікроконтролеру резервне джерело живлення, наприклад, батарейку типу C R двадцять тридцять два, плюс якої необхідно підключити до контакту V B на платі. До речі, все раніше перераховане, а саме мікроконтролер, дисплей, G P S-модуль та корпус можна купити в магазині Arduino U A. Я саме там все і купив, окрім мікроконтролера, який в мене вже був. Я був дуже здивований, коли дізнався, що власник цього магазину дивиться мій канал і навіть надав мені промокод на знижку, тому найменше, що я можу зробити, розповісти вам про такий чудовий магазин. Я вже не перший раз замовляю там різні штуки, і це дуже круто, що не треба за всім цим бігти, наприклад, на AliExpress. Тож, якщо вам треба щось зі сфери мікроконтролерів або одноплатних комп'ютерів, раджу завітати на Arduino U A. Що ж, спочатку поговоримо про схему годинника. G P S-модуль підключається до першої U A R T шини мікроконтролера, тобто пінів P A дев'ять та P A десять. Достатньо було б всього лише підключити T X G P S модуля до P A десять, так як нам треба лише приймати дані, але щоб R X не вісив в повітрі, можна і його підключити. Живлення модуля підключається до трьох і трьох вольт. Дисплей працює в чотирьохбітному режимі і підключається до пінів від P A нуль до P A п'ять. Звісно, вільних пінів в нас вдосталь, тому можна було б і восьмибітний режим використати, але особисто я не бачу в цьому сенсу, так як ми все одно впираємось в інерційність рідкокристалічного дисплею, тому швидкостей чотирьохбітного режиму достатньо з головою. Катод підсвітки підключається до землі через транзистор два N дві тисячі двісті двадцять два і керується за допомогою мікроконтролера через пін P A шість.
Також не забуваємо додати змінний резистор для налаштування контрастності дисплея. Ну і не забуваємо про батарейку для R T C. На цьому все, ніяких кнопок чи чогось такого не потрібно. Я зібрав все на бредборді для тестів, це значно спрощує відладку та написання коду. А стосовно коду, я написав його в Platformio, він дозволяє легко використовувати S T M тридцять два з фреймворком Arduino. Як я вже неодноразово казав, я не вважаю себе програмістом, тому подужати Arduino для мене набагато легше, ніж чистий S T M тридцять два. В проєкті використовується купка бібліотек. Більшість з них, а саме бібліотеки для роботи з G P S-модулем, з часом та L C D-дисплейчиком, Platformio завантажить автоматично, а одну бібліотеку довелось модифікувати, тому вона вже лежить в директорії lib в репозиторії проєкту. Це бібліотека BigNums два ікс два. Вона використовується для відображення великих цифр на символьних дисплейчиках. Вона використовує вісім кастомних символів дисплею для того, щоб формувати з чотирьох комірок гарні та великі цифри. Саме тому я й обрав такий дисплей, адже він дозволить виводити великими цифрами час, ну і на додачу ще дату та кількість супутників, які приймають G P S-модуль. Хоча якщо потрібен лише час, то вистачить і звичайного шістнадцятисимвольного дисплею на два рядки. І от, схоже, автори бібліотеки не передбачували, що хтось буде використовувати дисплей з чотирма рядками, тому захардкодили вивід тексту на перший рядок, а так як я хотів малювати час по центру, довелось підправити тут нуль на одиницю. Ну і також ще довелось прибрати ось цей ось блок коду, так як він заважав нормально малювати розділові символи між цифрами. Цілим відкриттям для мене, до речі, стала бібліотека TimeZone, яка дозволяє задати, коли починається літній та зимовий час, та автоматично конвертувати U T C в потрібний часовий пояс. Тобто в R T C зберігається не локальний час, а U T C, який якраз і повертають супутники, і ця бібліотека дивиться на дату та, виходячи з неї, конвертує його в необхідний часовий пояс U T C плюс два або U T C плюс три. Дуже зручно, і тому годинник взагалі не потребує ніяких кнопок та налаштувань. Насправді я немало часу витратив на те, щоб зрозуміти, як все це скомпонувати, бо, наприклад, бібліотека для роботи з G P S-модулем повертає повний рік, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий. Бібліотека TimeLib, яка знадобилась для бібліотеки TimeZone, як виявляється, очікує рік в форматі офсету від тисяча дев'ятсот сімдесятого року, тобто, наприклад, не дві тисячі двадцять п'ять, а п'ятдесят п'ять. Ну а S T M тридцять два очікує та повертає рік в форматі офсету від двохтисячного року, тобто двадцять п'ять. Тому місцями в коді можна побачити ці дивні перетворення. Також в коді є блок змінних, які можна налаштувати під себе. Тут можна задати, коли вмикається та вимикається нічна підсвітка, наскільки підсвітка буде яскравою вночі та вдень, ну і також обрати мінімальну кількість супутників, необхідних для синхронізації часу. В теорії час можна отримати і від одного супутника, але чим більше супутників бачить модуль, тим впевненіше можна казати, що сигнал якісний та надійний. Репозиторій з кодом проєкту буде в описі, достатньо просто клонувати або завантажити його і відкрити як проєкт в Platformio. Натискаємо галочку Build або натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Alt-B та проєкт почне компілюватись, завантажуючи все необхідне. Тепер можна прошити мікроконтролер. Я зробив це за допомогою ось такого S T-Link програматора. Саме він вказаний в файлі Platformio ini як спосіб програмування. Якщо ви будете використовувати щось інше, замініть upload протокол на потрібний.
Також ще варто зазначити, що плати Blue Pill бувають на різних чіпах. Наприклад, в мене на платі стоїть S T M тридцять два F сто три C шість, тому я вказав саме його. Але в репозиторії проєкту буде вказаний інший, а саме S T M тридцять два F сто три C вісім, так як він більш поширений, має більше пам'яті, ну і саме його ви зможете знайти в магазині Arduino U A. Тож тримайте це в голові і замініть за потреби, якщо у вас, як і в мене, C шість. Підключаємо програматор до мікроконтролера та натискаємо стрілочку Upload або комбінацію клавіш Ctrl-Alt-U. Мікроконтролер прошитий. Потестувавши пару днів годинник на бредборді, я впевнився, що все працює як слід. Далі я вирішив зайнятися корпусом. Спочатку приблизно прикинув, де буде розташований дисплей, і за допомогою старого заточеного паяльника вирізав під дисплей віконце. Після чого обробив грані за допомогою абразивного паперу. Трішки кривувато вийшло, але нехай. За рахунок тертя дисплей надійно тримається в корпусі. Так як в корпусі і без того мало місця, я вирішив прибрати ось ці джампери на мікроконтролері і на їх місце зробити звичайні перемички з припою, так як міняти їх положення я не планую. Далі я спаяв все за схемою, використовуючи макетну плату, але трішки на виворіт. Вона тут здебільшого лише фіксує елементи, а з'єднання я робив дротиками напряму. Для контрасту дисплею я спочатку вирішив використати резистивний дільник замість змінного резистора, але так як потрібних резисторів в мене не було, я вирішив збільшити його опір в десять разів. Нічого гарного з цієї ідеї не вийшло, тим паче я ще й не раз сплутав їх місцями та переполюсував живлення дисплею, тому я вирішив повернутись до змінного резистору. Чудово! Для живлення годинника я вирішив використати ось такий ось роз'єм під штекер п'ять і п'ять на два і п'ять, для якого довелось просвердлити восьмиміліметровий отвір в корпусі годинника. Також я просвердлив отвір під фідер антени, ну і під саморізи, щоб кріпити задню кришку.
Тепер, коли годинник зібраний, саме час поговорити, як він працює. При першому включенні, так як R T C не налаштований, годинник почне шукати G P S-супутники, щоб взяти з них час. На це може піти немало часу, так як модуль повинен завантажити там всякі альманахи, ефемериди, P R N-коди і так далі, і все це використовуючи ту хиленьку пасивну антенну. Тому в будівлі цього взагалі може не відбутись, і краще для першої синхронізації вийти на вулицю. На відкритому небі модуль запросто отримає всі необхідні дані і зможе синхронізувати R T C. А маючи необхідні дані, він зможе ловити супутники навіть в будівлі, якщо пощастить, особливо біля вікна. А якщо все-таки не ловить, то можна використовувати антенну покраще або виносити годинник на вулицю для синхронізації. Не думаю, що це треба буде робити прям дуже часто. Точність синхронізації, до речі, дуже гарна, годинник секунда в секунду йде з часом з інтернету. А як тільки похибка зросте до п'яти секунд, при наявності сигналу з супутників, наявність яких, до речі, можна побачити на дисплеї, годинник автоматично синхронізується. Я вирішив зробити саме п'ять секунд, щоб не мучити R T C частим перезаписуванням, та й на мою думку це не дуже велика похибка, але якщо що, то на шістдесят третьому рядку коду це можна змінити. Ось такий ось вийшов годинник. Він доволі непогано виглядає, як для годиннику з символьним дисплеєм, вміє підлаштовувати яскравість підсвітки в залежності від часу доби, сам виставляє потрібний часовий пояс, автоматично за потреби синхронізується з супутниками при наявності сигналу та відображає їх кількість для інформативності. Звісно, корпус міг би бути і краще, але мене і так все влаштовує. А на цьому в мене все. Посилання на репозиторій проєкту та використані компоненти будуть в описі. Також хочу сказати, що в мене з нещодавних пір є особистий веб-сайт. Він створений на статичному генераторі сайтів Pelican та поки що хоститься на GitHub Pages. Наразі там є лише текстові версії відео з цього каналу, але в подальшому, сподіваюсь, будуть і інші корисні статті. Тож можете завітати, посилання буде теж в описі. Для деяких відео дуже гарно мати текстову версію, адже в ній можна, наприклад, більш детально оглянути та скопіювати команди для терміналу. Дякую за перегляд!